У Лозівській громаді сімейні лікарі закликають мешканців вчасно оновлювати дані своїх декларацій. Лозівчани з дітьми мають надати їхні ідентифікаційні коди, інакше декларації маленьких пацієнтів будуть неактивними.
Коли лікарі е, набирали пацієнтів, е, то м, е, ідентифікаційний код було вводити не обов'язково. І в багатьох деклараціях ми не вводили цей код. А зараз Національна служба здоров'я вимагає, щоб у всіх цей код був навіть у новонароджених дітей. Тобто, якщо в дитинки немає ідентифікаційного кода, ми таку дитину не можемо навіть зареєструвати.
Дані також мають оновити підлітки, які отримали ай ді-картки, оскільки їхніх свідоцтв про народження вже буде недостатньо. Звернутися до сімейників мають і ті, хто змінив прізвище чи номер телефона.
Є дуже багато пацієнтів, які майже щороку змінюють номер телефона. Сімейний лікар не може змінити е, номер телефона самостійно. Е, Подається заявка на Національну службу здоров'я. Вони розглядають е, і дають або не дають добро на заміну цього номера. Буває е, помилка там в прізвищі, в ім'ї, по батькові. Такий пацієнт вважається неверифікованим, тобто система його не бачить.
Аби не виникало проблем, лікарі радять вчасно оновлювати дані у деклараціях. Тим паче, що і медзаклад через таких пацієнтів втрачає кошти від Національної служби здоров'я України.